Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике до нас Його милосердя, особисто до кожного з вас. Адже якщо ви прокинулися, маєте дихання, можете встати з свого ліжка і піти випити склянку води, а ще ви у будинкові, не в якомусь там підземелі, то уже є скільки поводів сказати Господу: дякую тобі, дякую тобі, дякую тобі. Велика вірність Твоя, Авва Отче, до кожного з нас. Слава Богу, повіки слава, алілуя! Господнє ім'я хай прославиться з самого ранку, і хай у нас не забракне того вогню слави, щоб прославляти нашого Господа на протязі усього дня. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, повіки слава! Інколи ми можемо сказати просто: дякую тобі, Боже, дякую. І такий мир, такий спокій, така насолода, благодать. А інколи оця слава, вона іде із глибини нашого нутра. Така слава, яка кидала, повелівала, я не знаю, як ще це сказати, святих апостолів перед славою Господньою, святих апостолів там, коли вони були на горі Преображення, і коли слава Господня осяяла Ісуса Христа, а потім вони побачили Мойсея, побачили Іллю, да, вони сказали: добре нам, але вони попадали від отієї слави, вони попадали, та слава не може залишити людину просто стоячи. Люди падали, падали, падали. Коли на острові Патмос Іван, апостол Іван бачив оті откровення, які будуть приходити, уже деякі з них прийшли, деякі ще будуть приходити, то бачачи оту славу откровення Господнього, він також впав, він також падав, він також падав. Але радісна звістка, радісна звістка, приходив Господь, простягав свою руку любові і казав: вставайте, ходімо, вставай, вставай, алілуя, слава Богу, слава Богу. Дякуємо Господу, що Він є різний. Дякуємо Господу, що в Його присутності ми можемо відчувати і мир, і спокій, і радість, а також ми можемо відчувати оцю славу неба, славу неба, яка надихає нас вставати і йти далі, і проповідувати Євангеліє, і очікувати нашого Господа кожного дня.
Адже Він прийде, Він обов'язково прийде і не забариться в свій час, в правильний день, в правильний час засурмить труба Господня, і всі його діти, почувши отой трубний зов, полинуть назустріч, назустріч свому коханому, назустріч батькові. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! І дух, який в нас, він підхопить нас на крилах зорі, і ми полетимо. Алілуя! Слава Богу! І коли ти відчуваєш оце наближення, то трепет у тебе в грудях, трепет, приходиш в трепет, в це відчуття такої скорої, скорої зустрічі. Коли ми, люди, на цій землі готуємося до якоїсь поїздки, у нас теж є таке відчуття якогось трепета, радості, очікувальної зустрічі. То це тут, на землі. А уявіть собі, наскільки буде славна ота зустріч на небесах з нашим Отцем, з нашим Ісусом Христом, який нас зустріне і поведе до Батька. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Слава Богу! Повіки слава! Алілуя! Дякуємо Господу, що ми пізнаємо Його з різних сторін. Дякуємо Господу, що Він дає нам відчуття своєї слави. Дякуємо Богу, дякуємо, дякуємо, дякуємо. Все це ми отримали не по ділам, а по Його великої благодаті. Спасіння ми отримаємо не по ділам, а по Його великої благодаті. І якби оту благодать, оту любов Бог забрав на мить, то б оцей світ уже давно загинув. Але Його милість, Його благодать, Його любов, вона до нас буде простягатися вічно, вічно. І за допомогою цього ми живемо, ми співаємо, ми славимо нашого Творця. О, благодать спасенния, мене Господь звільнив, хоч мертвим був, вдихнув життя, сліпим був та прозрів. Це благодать забрала страх і Божий страх дала, у серце спокій принесла, коли повірив я. Кайдани зняв він з рук моїх, Господь мене звільнив, Його любов немов ріка, спасений я назавжди.
Господь добро пообіцяв, і вірним буде він. Мій щит і частка він моя, твердиня моїх днів. Вже охолоне сонця жар, земля припинить рух, а я з Отцем на небесах співатиму хвалу. А я з Отцем на небесах співатиму хвалу. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! А ми з Отцем, а ми з Ісусом Христом на небесах співатимемо хвалу, співатимемо хвалу. І для того, щоб у нас складно виходило там, на небесах, нам потрібно тренуватися вже тут, вже тут. Отак, як людина планує. Я не кажу так, як люди нашої країни виїжджали, тому що в них була нужда. А от коли людина планує, хоче жити в іншій країні. Я, до речі, якщо людина Господня і вона має бажання від Господа переїхати в іншу країну, то це від Господа. Тому що діти Господні, я не кажу про екстрені години, коли деяких просто спонукав до виїзду страх. Я кажу, що це отак ціленаправлено. Людина відчуває, що їй потрібно жити в іншій країні. Ну, наприклад, місіонер, а можливо, ще якась інша місія. Взагалі, кожна людина, яка переселена в іншу країну і далі продовжує проповідувати Євангеліє, і далі своїм життям, своїми словами проповідує Євангеліє, то вона в руках Божих, вона місіонер. Її Господь благословив на переїзд. І от людина, яка готується до переїзду, вона ж готується, вона починає робити документи, вона вивчає мову, вона вивчає закони. Тобто для переселення вона готується. Ми з вами повинні готуватися кожного дня до переселення. Ми тут тимчасово, нас очікує небо, ми діти неба. Тому нам потрібно готуватися, нам потрібно готуватися.
Що буде завжди звучати на небесах? Хвала, хвала. Проповідувати ми там нікому не будемо, тому що всі будуть спасені. Не будемо уділяти нужденним, тому що у всіх буде всього достатньо, повна чаша. Але любити і хвалити Господа, любити ближніх ми будемо вічність, вічність. Тому нам потрібно практикуватися, практикувати це кожного дня, хвалити Господа, вкладати в свої уста нову пісню, хвалу Господа і любити ближніх, і любити себе. А на першому місці любити Господа. Просто так буває, часто буває, що ми кажемо: любимо Господа, любимо Господа, любимо Господа. Отут на березі моря так його легко любити, так легко, мир, гладь, Божа благодать, краса, слава неба, алілуя. А потім ти повертаєшся додому, і там тебе очікують тренажери, і їх може бути не один, а декілька. І потім, маючи оці тренажери, ти повинен любити, любити, не забувати заповідь Господню, любити. І хай допоможе нам Господь правильно любити, правильно, не жаліючи, не покриваючи, не називаючи гріх, та нічого страшного, ні-ні. Любити із силою Господньою, любити так, щоб душа навернулася і прийшла до Господа. Любити так, щоб оця любов не була просто, тільки по голівці, по голівці, а ще є різочки, не забувати про них, не забувати. Але навіть коли використовуєш різочку, все рівно любити, все рівно любити і покривати любов'ю. Алілуя! Забуває заднє, іти далі уперед, знаючи, що Господь є люблячий, і Він дасть сили здолати ті чи інші тренажери і покрити їх любов'ю. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Коли Дух Святий наповнює мене славити Господа, найчастіше я відкриваю книгу псалмів. Адже тут так є багато прославлень Господніх. Тож, Псалом 107. Прославляйте Господа, тому що Він добрий, і Його милість триває вічно. Прославляйте Господа, тому що Він добрий. І хай оця істина завжди супроводжує нас. І якщо там хтось прийде і почне нашіптувати і казати, який ваш Господь, подивіться, війни, такі всякі лиха природні, де Бог, де Бог? А ви шукали Його, коли було тихо, коли була благодать, коли була милість, а ви шукали Його обличчя, а ви шукали Його у своєму житті? Якщо ні, то тоді які претензії до Бога? Ті діти, які Його, вони скажуть, Милостивий Господь, добрий Господь. І навіть якщо не стане овець в загоні. Я вчора слухала маленьке свідчення однієї сестрички, яка з Одещини, і в неї, у її батьків згорів дом. Він так, є ще стіни, але всередині видно, все вижжено, все. І от вона свідчить, і її свідчення наповнене подякою Господу. Розумієте, тут можна було вже роптати, кричати: «Господь, чому ти не зберіг?» Але вона вдячна за те, що саме в той час, коли отаке лихо сталося, її матусі не було вдома. Будинок був порожній, і жінка, і вся її родина була спасенна. Господь побудив їх поїхати в інше місце. Вони не тікали, вони просто були побуджені з Богом на переїзд. Переїхали, переїхали тимчасово, можливо, в гості, вона не уточнювала куди. Але в той час, коли сталося те лихо, всі люди залишилися живі. І ще вона продовжує, і цього замало, і ще навколо сусіди, да, будинки постраждали, в когось дах, в когось вікна, але всі сусіди залишилися живі. І вона славить Господа, і вона каже: «Дякую тобі, Господи, бо ти милостивий». І коли я чула це свідчення, в мене була картина Павла, який перепливає ото море, і то, як Павло, який казав капітану, що не потрібно пливсти, тому що буде плавання дуже-дуже небезпечне. Господь мені відкрив. Але хто ж послухав Павла, отого ув'язненого, якого везуть до Риму? Остання путь, останній шлях. Павло знає, що це його останнє переправимося. Але він переправляється. І Господь дає йому отаку, і Господь дає йому благодать, благодать дає йому. Він каже, да, судно розіб'ється, тому що не послухали. Але всі люди, які будуть на цьому човні, всі будуть збережені. Ради Павла, ради того, що Павло був там, Господь, чуючи його молитви, а я думаю, що він молився за всіх присутніх на тому човнові, всі на кораблеві, навіть не човнові, всі були спасені, а їх було понад 200 чоловік. І всі спаслися, всі вийшли на берег, хоча судно розбилося там десь далеко, там десь далеко. І, о благодать! Господь побудив жителів отого острова, розпалювати вогнище, щоб оті люди, які вийшли із моря, а там було не літо, щоб вони могли зігріватися і сушити свій одяг. Алілуя! Слава Богу! А ще знаєте, от в тої пучині морської всі були рівні. І капітан, і воєвода, і ув'язнені. Всі були рівні. І солдати, і грішники оті полонені, всі були рівні. Всім потрібно було спастися. І Господь давав кожному з них комусь якусь колоду, комусь якусь іще річ, комусь давав можливість пливсти, укріплював руки. І вони добралися, і вони переправилися. Алілуя, слава Богу! Це такі образи для нас, щоб ми укріплювалися, щоб ми розуміли, що Господь близько, що Він допоможе нам, допоможе нам. Слава Богу, повіки слава! Тому будемо наші вуста наповнювати хвалою і поклонінням нашому Господу. Псалом 108, другий вірш. Готове серце моє, Боже, буду співати і грати із сердечною хвалою. Прокинься, псалтирю і гусла, я встану на світанку, буду прославляти Тебе, Господи, між народами, співатиму Тобі серед племен, бо Твоя любов вище небес, і Твоя правда аж до хмар. Будь звеличений, Боже, понад небеса, і Твоя слава хай з'явиться над усією землею, бо Твої улюблені, це ми з вами, брати і сестри, бо Твої улюблені були врятовані, визволи своєю правицею і вислухай нас. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! І якщо ти, дорога душа, зараз проходиш якусь бурю, особисту бурю у своєму житті, то пам'ятай, Він вгамовує бурю і заспокоюються хвилі. Написано в Псалмі 107, в 29 вірші. Він вгамовує бурю і заспокоюються хвилі. Люди радіють, що сталося тихо, і він провадить їх до бажаної пристані. Пам'ятаймо, буря тимчасово, буря тимчасово, а тиша, благодать і мир хай супроводжують нас на протязі усього життя. Дай Боже нам пам'ятати завжди оці чудові слова, що Він заспокоює, що Він вгамовує бурю, заспокоює хвилі, стає тихо. Господь, навіть які б не були великі-великі хвилі, такі уражаючі хвилі, Господь каже: не бійся, Переправимося, переправимося, наповнюй свої вуста вдячністю, хвалою, і це допоможе тобі у боротьбі з будь-якими хвилями в ім'я Ісуса Христа. Бо пісня – зброя то моя, бо хвала вуст моїх – зброя то моя, і вона надійна зброя. Алілуя! Слава Богу! Будьте благословенні, будьте благословенні, будьте благословенні Господом. Хай Господь благословить вас сьогодні з верхніх і нижніх потоків життя. Хай миром і спокоєм наповнюються ваші душі. Хай ваші вуста наповнюються новими піснями, хвалою і поклонінням Господнім. Зранку, вдень і ввечері хай вогник хвали не погасне в ім'я Ісуса Христа. Пам'ятайте, ви улюблені донечки і сини всемогутнього Господа. Він чи не попіклується про нас? Попіклується, і Його піклування буде нам во благо, а не на зло, тому що Господь даятель доброго, даятель благого. Алілуя! Амінь.